Ой, я выспался, ребят. Ой, всем привет, ребятки. Всем привет, ребятки, с вами я, Лимончик. Та сьогодні ми продовжуємо бути у цьому странному лісі. <clears throat> Я питав вас, де знаходиться е, не підвал, а як він називається, бункер. Ви мені, на жаль, нічого не відписали, ну ладно. Ну, нічого страшного. Я не знаю, де знаходиться бункер, так що в сьогоднішній серії ми будемо шукати бункер, так як в нас вже є ключ від бункера, який ми знайшли у предыдущій серії на криші. Вот. І я хочу вас попросити, щоб ви <clears throat> поставили лайк зараз і підписались на канал, тому що серія, напевно, буде длинненька. Я не знаю, тому що нам сьогодні треба е, пройти всі кола ада, пекла, тобто е, знайти нашу собаку і взагалі вбити цього жителя. І знайти вихід. Так що серія має бути взагалі насищена. Ладно, ну давайте почнемо. Ладно. Так. <clears throat> О, о, Боже, боже, ні! Що, що ви бачили? Ви просто. Ви бачили? О, боже, я навіть зразу і не поняв. Давайте що. Це, це ж череп. Ладно, давайте цим вихід. О, о, він прям дивиться мені в... Стоп. Ребят, а хтось помнить тут вікно? Я навіть... А я питав вас в першій серії? Бо я не пам'ятаю тут вікно. Дивіться, воно мені прям в вікно дивиться. Бачите його? Капець. Це все, певно, той житель, ще й кров. Знаєте, свіжа кров. О, свинка, що ти робиш? Уйди. Уйди, свинка. Господи Боже. Дивіться, ще черепа. Боже, як їх багато. Давайте поламаємо листки. Дивіться, бачите, отут череп. І він не один. Ще один, бачите. Бачите, ще один. Вот. Так, я зробив таку маленьку дірку. Хто це міг зробити, ребят, ви ж помните? Давайте заліземо наверх церкви. Ви ж помните, в прошлій часті такого нічого не було. Так, ну там сундук лишився. Давайте подивимося зверха, де може бути нахо... Ой. Де може знаходитись бункер? Ну, бо я взагалі навіть предположень ніяких не маю. Де він може бути?
А, а, а нічого. Мені щось показалось. Чо? Ребят, що з рукою? Вона ж про... Офигеть! Вона стала більша. В неї вже кость появилась, ну, та маленька. І подивіться, яка вона ширша стала. Нам щось треба з цієї серії точно робити з цією рукою. Капець. Ребят, а ви теж бачите? Давайте запригнемо. Їдь! Бачите, вон там біленьке щось? А ну пішли туди. Так, щоб не було як в прошлій серії, ми щось. Ай! Ногу не зламали, наврочив. Наврочив. Просто наврочив. Господи, мені не дають ці черепа покою. Да, тут черепів, коні. Ребят, ви, ба... ви бачите? Це що таке? Це, напевно, бункер. А ну. Да, це бункер! Ребят, помните, в прошлій серії ми отут ховалися, да? А отут стояв житель. І він щось казав про бункер, бумутав. Він, напевно, стояв і дивився, а там хтось є, певно, в бункері. Давайте відкриємо. Помните, нам в прошлій часті казали, типа, що тут? Що тут людина якась є. Так. За мною погоні немає ніяких. Давайте тихенько, тихенько йдемо. Так. Поки не, нічого, я бачу тільки не прості сходи. Ви бачите? Відкрито. Ну, давайте підемо. Ладно, давайте пі... Ай! А! Влупашився. А! Звідки тут взялось стекло? А! Ви бачите? Тут, тут дорога якась. Це що, вихід? Стекло! Та вибивайся вже. А, яке крепке стекло. На! Да, я вибив маленьку склянку стекла. А, воно не тріскає. Да! Я пробив стекло. Хох. М. Ну і що це? Дивіться, тут кусок дороги відірваний. Ладно. А, а, Боже, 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 це скелет! А, о, Боже, це, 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 це ж, о, це ж людина якась, певно. Боже, боже. Вона мертва. Вона мертва, вона просто мертва. Давайте візьмемо книгу і вернемося ось сюди. Я не хочу біля неї стояти. Давайте прочитаємо. Це я той хлопець. І якщо це ти це читаєш, значить, я помер. Вчора я тобі поклав ключ від бункера, а сьогодні я тут застряг. О, ні. Він, ні. Хто він, ребят?
Хто це може бути? Ребят, я нічого не понимаю. Що це може бути? Просто, ну я не понимаю. То якийсь житель, то ще якась людина. Певно, це житель вбив ту людину. Ну, не знаю, це, певно, якийсь чоловік був. Він писав, що ми його знайшли. Ми, напевно, зря заснули в ту ніч. Треба було сюди приходити і спасати його. Блін, який я тупий. Блін, ребят, я такий тупий. Ладно, треба тікати звідси. Иначе хана нам всім буде. Ладно, ребят, пішли звідси, бо це вже якась справді чертовщина тут. Про... Що? Хто мені закрив двері? Алло? Ді... Відкрийте! А, дверка ще й не піддається. Я в шоці. Хто це міг просто бути? Я ще чув звук, але не звернув на то уваги. Чорт! Ви чули? Ні, ви чули звук? А ну йдемо, подивимося. Ти? Це ти, мразь?
Ха-ха-ха-ха-ха. Знаешь ли, я не мразь. Я просто житель. Ха-ха-ха. Маньяк-житель. І якщо ти думаєш, що ти пройшов перше коло пекла, це не так, тому що ти не випив зілля пошкодження. Ти як витягнув, то не випив. Пий при мені.
Не буду я його пити. Ти сказав мені знайти його. Е, вот, ти писав тут. Витягнеш за три попитки неправильне зілля, то ти програєш. Я витягнув і я не програв. Так що все, ти не заставляв мене його пити.
Ти маєш випити. Іначе не пройдеш завдання і помреш. Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Ладно, я вип'ю. Но тільки не заради тебе, а заради того, щоб вийти звідси. А! Що ти тут підмішав?
Неважно, завдання ти виконав, а тепер друге завдання. Тобі треба пройти п'ять волн. Якраз я бачу в тебе сокирку. Вбий всіх монстрів, і тоді ти пройдеш друге коло пекла. Ха-ха-ха, ха-ха-ха.
Та ну йди ти в баню! Не буду я нічого проходити. Ти вкрав мою собаку, вкрав все, а тепер заставляєш ще проходити?
Не біси мене, проходь, перша волна.
Ха-ха-ха, вони поклоняються мені. Бий їх.
То не буду я нічого приход... А де вихід? Де той сраний вихід? Ладно, зомбаки, на! А, боже, на! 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 По одному буду їх вбивати. На! Ну давай, давай. Вау! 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 Що? Вау! Вау! На тобі! І тобі на! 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 Боже, скільки вас ще тут? Ти ж сказав перша волна, а оказується, це якась друга. На! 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 І тобі! О! Я на... Мене б'ють! О! Нет, нет, нет! На! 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 Я пройшов твою першу волну. Мені вже страшно далі подумати, що буде далі. З'їж гнилу плоть.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Ладно, з'їм. Мені все одно немає що їсти. Боже. Е. На, на, на. Так, перший пішов. На, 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 на тобі тупий скелет. Тепер другий лишився. Ой, третій. На. Yes. Я виграв цих тупих скелетів. Тепер зомбі. Скільки їх тут. На, на. На, на, на. Вау! На, на. І тобі на, і тобі.
Молодець, з другою волною теж справився. Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Давай свою третю волну.
Знаєш, я так подумав і пожалію тебе. Буде три волни. Ха-ха-ха-ха-ха.
Ну добре, давай вже твої срані три волни. Ех, боже. Це твої друзі, я так поняв, да?
Да-да, це мої друзі, тільки мертві. Ха-ха-ха.
Боже. На, на, який він придурок. На, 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 н- на, на.
Я все чую.
То чуй, мозок тобі промити. Уйдіть, зомбаки. Я не дамся так просто. Все, я пройшов всі твої волны.
Ха, а ти неплох. Тепер ти пройшов друге коло пекла, а от третє чекай завтра. Ха-ха-ха.
О, що за звук? І ще один звук. А, ну перший звук я зрозумів, дверки відкрились. Ці. Та ну ні. Да, відкрились двері? Да! А у мене замінилась плоть на свинину. Ну, ладно. Так. Ну йдемо сюди. Ладно, йдемо сюди, перевіримо цей замок. Ну, бо в прошлій серії ми так і його не перевірили. Давайте, оп. Ну, тут я нічого не бачу. Може, там доски можна було якось проробити, ну там скрепкі дуже сильно доски. А тут? Тут легші доски. Ну, давайте сюди. Ай! А, ні. Я в пасті чи що? Ладно, проліжу. Що? Це, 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 це те, що я думаю? Стоп, стоп, стоп. Тут якихось два предмети я освобожу. Так, ой, дощик пішов. Ладно. Так, заберемо. Так, стоп, стоп, стоп. Зірка. Незерська зірка. А що вона робить? Довго обманювати. А, ой, довго об'яснювати, хто я, ти маєш. Е... Довго об'яснювати, хто я. Ти маєш кинути зірку у розлом, і тоді це все закінчиться. І коли ти її кинеш, то біжи швидко сюди. А мені треба бігти, а, а іще, якщо ти її кинеш, е, то рука пропаде. Це просто великий монстр, який кожен раз вибирається наружу. Офигеть. Чо? Ребят, ви знали? Давайте накопаємо досок, щоб вибрати. Ви просто поняли, що там було написано? Він типа написав. Значить, монстр. Значить, цей монстр. Це монстр, значить, да. Офигеть, я не можу. Я просто не можу. Це оказався монстр. Ребят, ви знали? А в який розлом? Ви чули? Що це було? Та це було в стороні моєї хатинки, в якій я завжди переночував. Як будто це було в підвалі. А, а офигеть! Ви бачите це? Просто я в шокі. Це дира. І в цю диру треба кинути зірку? Ребят, ви точно думаєте, що треба кидати зірку? А що він в кінці написав? Стоп. Це ж... Ні, ні. Що він в кінці написав, мені треба знати. Ой, не то, не то.
Е, ти і швидко сюди. А, значить, туди треба буде швидко бігти. Ребят, ну що, кидаємо? Ви всі лайк поставили, підписались на канал? Ну все, я кидаю і сразу біжу. Три, два, один. О, біжим, біжим, біжим. Ой, біжим, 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 біжим. Біжим. Я кинув зірку, вона ще поки долетить, у мене є час. Блін, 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 я ж забув. Там дирку я не залатав. Быстро, быстро, быстро! О боже, я вже чую, земля щось колотиться. О, та блін, я не. Короче, все равно піднімаємось. Вже втратим все. Зірка впала. Уф, все гарячіє, як будто, хоча зараз темно. Та, так, спускаємось вниз, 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 вниз. Сюди вниз спускаємось. Так, давайте залатаємо всі стіни і залатаємо тут. Не зря я в прошлых серіях вкрадав факел. Так. Ну що ж, сидимо, ребят. О, о, чому так трясе все? Чому? Боже, ребят, ви б знали, що тут було. Я не знаю, що там на дворі. О Боже, давайте піднімемось. А, коровка. Твою дивізію. Рука. Ми її виграли. Це... Пролом, пролом. Тут підвальчик був. Но, напевно, ми зробили те, що могли. І вбили жителя. Ми освободили цей ліс від кошмару. Вот, ребята. А, житель! Нет, житель! Що ти робиш? Нет! Житель, нет! Ну що, ребят, да, це фінал. Фінал, який ми чекали. В початку всіх серій я казав, в першій серії я сказав, це буде одна, то це три-чотири, тобто серії, і все. А я вияснив, що буде три серії. По-перше, я не мав далі ніякого смислу продовжувати серіал, тому що якби я далі продовжував, рука б піднялась, ми б дольше походили в тому підвальчику, чи що то було.
Бункер во. Це ми вже все взнали. Ми пройшли е, два круга пекла, а цей чоловік, що нам казав кинути зірку, це зовсім був не хлопець, а житель. Житель, який кинув, який хотів сказати нам, щоб ми кинули, ну бо демони йому не давали цього зробити. І коли він кинув, він вбив половину цього лісу і сам помер. В кінці, якщо ви не чули, він, типу, скинув лімончика і сам впав. На цьому наш серіал підійшов к кінцю. Я знаю, що він був для вас дуже короткий, але нічого страшного. Скоро виходять нові серіали, які будуть через пару місяців. На цьому все. Всім пока, всім удачі, всім пока-пока.